Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як можна зробити декор вдома. Це один з найпопулярніших декорів. От, він дуже простий в нанесенні і не займає так багато часу підготовки. От, і для початку, дивіться, представимо таку ситуацію, що у вас вдома вже підготовлені стіни, вони у вас пофарбовані в колір. Ви їх перед нанесенням просто обезжирили, тобто помили, протерли від пилу і наносите сам матеріал. Цей матеріал називається Perl Farbe Feidel, це новинка Feidel. Вона не тонується, вона йде така прозора, от, з наповнювачем, з такими шариками. І для початку, якщо ви хочете зробити його з самого початку, ми підготовлюємо стіни під фарбування. Стіни мають бути гладенькі, от, обезпилені, сухі. І для початку ми от, ґрунтуємо ґрунтом акрилового проникнення, акрил Тіф Ґрунт Фейдл. Після того, як ґрунт висох, ми наносимо фарбу. У мене це Innen Latex Eidenmatt. Можна взяти любу фарбу тонкослойну, матову. От, вона в такому у мене кольорі рожевому. От, наносимо, дивитесь по укривистості, якщо у вас хорошо вкриває вона, то наносите в один шар, якщо недостатньо, то в два шари. От, зараз ми нанесемо фарбу, дочекаємося її повного висихання, і я вам покажу, як нанести перл фарби. Поїхали! Що ж, друзі, фарба у нас вже висохла, і для нанесення нашого декору знадобиться ось такі от кісточки. Ви можете взяти просту кісточку, там, наприклад, шириною 10 см із натуральним ворсом. От, одною кістю ви наносите, а другою кістю ви вже будете формувати малюнок, треба, тому що вона щоб була чиста. Я буду наносити ось такою кісточкою, а ось такою вже спеціальною кісточкою для нанесення таких матеріалів я буду формувати сам малюнок. Ну що, поїхали, побачимо, що у нас вийде. Ось ми беремо перл фарби Беремо матеріал на кісточку і ось таким хрест навхрест наносимо на стіну. Матеріал довго сохне, ви зможете працювати самі. Я думаю, тако квадратів 5 нанесли. І тоді вже вертаєтесь, починаєте вже формувати малюнок. Розхід з літра десь квадратів 6. Я буду наносити в один слой. В принципі, я думаю, можна наносити і в два слої. Нам буде достатньо води. І так, ми нанесли. Зараз чекаємо пару хвилин, щоб матеріал почав вже прив'ялюватися. І тоді почнемо формувати малюнок. Так, вже пройшло хвилин 10, і якщо видно на камеру, ось появляються вже такі світлі оранжеві у нас плями. Це значить, що матеріал починає вже прив'ялуватися. І тоді ми вже починаємо його зганяти в такі кучки. Ось так, за допомогою кісті ми починаємо формувати малюночок. Такими ж рухами, хрест-навхрест, сильно не давлячи на кісточку, ми формуємо малюночок. Його можна робити і в техніці, там, наприклад, дощ, наприклад, ось так зверху донизу. У нас будуть або по діагоналі можна робити, кому як подобається.
Так, ми пройшлися перший раз і зараз даємо матеріалу знов пару хвилин підвялитись. От, і будемо знову формувати малюночок. У нас буде щонайменше 3 підходи. Пройшло вже хвилин 10. І ми продовжуємо далі формувати малюночок. Ось такими рухами, хрест-навхрест. Робимо наш візерунок. Матеріал ще піддається, його можна збивати там в кучки. Тобто ви можете собі зробити ще малюнок, який хочете. Ну і так, чекаємо ще, поки матеріал підсохне. Ми ще почекали хвилин 10 і вже останній раз, третій, ще раз проходимось хрест-навхрест ось кісточкою для формування малюнку. Сміття треба забрати, щоб кісточка треба, щоб була чиста. І так, ми пройшлись третій раз. От, і чекаємо його повного висухання, і я вам покажу результат.